Всім привіт, друзі! Вирішив переробити регулювання глибини плуга. У мене ось зараз таким болтом регулюється. Ось це дуже незручно. Потрібно носити з собою ключі, відпускати гайки, а тоді регулювати цим болтом. Ось хочу поставити механізм, щоб можна було ручкою регулювати глибину. Так от, зараз покажу, як це буду робити. Так, мені тут потрібно відрізати ось тут і приварити таку саму пластину, як ця, ось сюди ближе до неї, щоб відстань була сантиметр. Стійка плуга у мене товщиною сантиметр, тому мені потрібно і приварити пластину, залишивши тут відстань сантиметр. У мене є на другий корпус така сама пластина, зараз я її відріжу, тому що вона мені не потрібна. Я не користуюся двома корпусами, тільки одним. Так, зараз відріжу і цю пластину приварю ось сюди. Так, ось що вийшло. Відрізав я цю непотрібну частину. Ось так. Тепер відрізаємо тут. І так, відрізав. Ось така пластинка. Вона точнісінько така, як тут. Ось, зараз ми її сюди поставимо і приваримо. Так, прикрутив я стійку, щоб мінімальний зазор виставити. І зараз буду обварювати. Так, далі покажу, що вийде. І так, все заварив. Ось так вийшло. Дві однакові пластини. Ось все чітко стоїть. Ну що ж, працюємо далі. Так, далі будемо робити вінт. Готового в мене вінта немає, тому будемо робити з того, що є. І так, ось такий механізм у мене получився. Регулювальний вінт глибини оранки. Крутимо вліво, глибина зменшується, і вправо глибина збільшується. Ще потрібно його пофарбувати. І на цьому все. Добре, зараз пофарбую, покажу вам остаточний результат. Ось такий результат у мене получився. Синьої фарби в мене не було, тільки чорна. Ось. Можливо, колись перефарбую. Хоча і так піде. На швидкість це не впливає.
Ось, аби не ржавіло. Так, вигляд зверху як працює. Ось так. І збоку. Зараз спробуємо опустити. Опускається, піднімається. Отже, друзі, кому було корисне відео, сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. До зустрічі!